Україна це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвища всіх. Конституція молитву оберіг на все життя. Якщо хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.